Загальної. Ну і в цій студії Андрій Парубій. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що у вас коїться на Майдані? Ви як комендант несете відповідальність за те, що от вибухи стаються?
Я несу відповідальність за Майдан, але я не несу відповідальність за органи влади, які системно ведуть провокації проти Майдану. І інформаційні, і, як ми бачимо, не інформаційні. Знаєте, такі кадри з хлопцями в масках. Я можу поставити завтра 100 чоловік в масках, які будуть розповідати про коктейлі Молотова, які робляться в яких кабінетах МВС або в яких кабінетах СБУ. Це важко сприймати взагалі як докази. Це частина тої інформаційної кампанії, яка ведеться. Згадайте, як 3 дні тому вони говорили про двох затриманих, яким дали зброю і дали по 200 гривень для того, щоб вони стріляли по Беркуту. Ці речі просто виходять за межі не просто, там, скажімо, логіки, здорового глузду виходять, коли платять 200 гривень, і дають зброю і кажуть, ти стріляти. Тобто кожен з тих так званих сюжетів і фактів, які вони показують, під ним немає жодного підґрунтя. Справді,
Я можу додати до загальної картини. Власне, є таке видання, як газета «Вісті». Але щось в мене не тягнеться, спробую зараз. О.
поки воно витягується.
А?
Добре.
«Вести репортер». Ну, власне, Беркут, почему он такой? Зараз по всьому Києву є розклеєні сітілайти, що твориться в голові спецназовців. Тут є спілкування з беркутівцями, і попри те, що, пам'ятаєте Михайла Гаврилюка, та?
Звичайно.
Роздягнутого, і потім з'явилася інформація перша про те, що він себе облив бензином, тому вони гуманно його роздягли, щоб він себе не підпалив. Потім з'явилася інформація, що це є монтаж і фальшивка, що це знімали кореспонденти П'ятого каналу, потім з'явилася інформація. Різні інформації вкидалися певними персонами, які я вголос не хочу називати, для того, щоб... Але з цими персонами ми вчора так само спілкувалися по скайпу. Справа не в тому. Справа в тому, що говорять самі беркутівці, цитата з цієї статті, немає питань. Мы давно искали Гаврилюка. Он забрасывал нас коктейлями Молотова не первый день. Меткий, попадал в наших ребят, и они горели. Поэтому, когда его взяли и отлупили хорошенько, он вонял как скунс, говорит один из бойцов о Михаиле Гаврилюке. Ребята предложили ему раздеться и помыться снегом, а потом кому-то из наших пришла в голову идея с ним сфотографироваться. Он вел себя вызывающе, поэтому мы снимали его голым. Просто прикалывались так. Все офицеры видели и знали, что мы его раздели, никто не препятствовал, только один командир роты сказал, чтобы мы прекратили. Но его особо не слушали, ведь там были офицеры постарше званием, и они тоже смеялись над этой выдумкой. А потом какой-то предатель слил это видео в интернет. Це доповнення до загальної картини і до вчорашньої теми стосовно Саші Хайлак. Знаєте цю історію? Чи не знаєте? Санітаркою, яку нібито викрав Беркут, потім возив по відділках міліції.
З Донецька. Так, знаю, звичайно, просто прізвище не знав.
Хайлак, ну як з Донецька.
Так.
От знайшли її сторінку ВКонтакті. І тут вона Надя Хайлак.
Народжена 9 серпня, ніяк не січня 92-го року, Обухів. Закохана, місце навчання СПБГУ. Брати, сестри і так далі. Тут купа фотографій, дійсно приватних її. Треба визнати, що автентичність, ну, ця дівчина, ось тут же їй коментар стосовно вчорашнього відео, яке з'явилося, нібито вона говорить, про що їй тут пропонували 500 гривень. Ніхто 500 гривень тут їй не пропонував. Може, це <laughs> 100%. От, далі в неї є з нецензурною лексикою стосовно Януковича коментарі. А далі все як у всіх контактів. Котики, букети, тут дитина є її, між іншим. Так само є фотографії з рідними. І досі ми не можемо встановити місце перебування цієї Саші або Наді Хайлак. Сторінка ВКонтакті не вчора зареєстрована, тобто і фотографії не вчора там запощені. З'ясувати походження надзвичайно важко. І ми просто констатуємо те, що ми можемо констатувати.
Можна, з вашого дозволу, продовжу, власне, свою думку.
Більше нічого.
І що я хочу сказати, що ця інформаційна кампанія ведеться протягом всього діяльності Майдану.
Так.
І кожен з тих фактів, власне, не має жодного відношення до правди і не має жодного доказу. Ви розумієте, коли стала інформація про ці коктейлі, так звані, які робляться в профспілці, того ж вечора якраз були в профспілці 5 послів і Канади, і Сполучених Штатів Америки, і 3 європейських посли. Ми піднялися на ті поверхи, які були вказані, вони пройшли повністю всі поверхи, всі кімнатки. До речі, хочу сказати, що кімнати в профспілках, вони не відкриті. Там знаходиться приватна власність, і наші люди живуть тільки в коридорі. І повністю вони побачили, що там це фантазії і вигадки, і це не має жодного відношення до правди. Оці відео – це просто є дешеві підробки. Коли ми говоримо, ви згадали про Михайла, так? От коли ми говоримо про відео з Михайлом, ми говоримо про реальну людину, яка має прізвище, яка має місце народження, яка і зараз знаходиться на Майдані. І коли оці, не знаю, як назвати, інакше не люди пишуть, як вони розважались з Михайлом, оце в нормальної людини мурашки по шкірі йдуть. От, до речі, до цього відео нема жодних запитань. Є людина, яка виходить на прес-пойнт і розповідає, як це було і як це відбулося. І знаєте, що особливо жахливе? Що особливо жахливе? За час Майдану, 75 днів, я вже про це говорив, у нас були неодноразові випадки, коли до нас попадали працівники ВВ, бійці Беркута. Буквально позавчора три бійці Беркута сиділи в профспілках, і наше завдання було одне. Якщо вони потребували медичної допомоги, вона тут же була надавалася, і вони передавалися безпосередньо працівникам міліції. Жоден з них, і навіть вони писали це в розписках, жодного на Майдані не відчув ні тиску, ні тим більше знущань, які проводять вони. Ви знаєте, це величезна різниця між Майданом і ними. Кожен, наголошую, хто попав Наше оточення, різні були ситуації на Майдані, різні були сутички. Жоден з них не отримав не то, що фізичних травм, а жоден з них взагалі не потерпів і навіть не було актів агресії щодо нього. І тому, коли нам показують оці відірвані факти, це не має жодного відношення до правди стосовно тих сьогоднішнього взриву. А ви знаєте, що пізніше, за пару годин, ми подібну пакунок знайшли в Українському домі. Добре, що ми змогли його ж вчасно виявити.
Добре, розкажіть про цей пакунок, що в ньому, як він виглядає. Можемо тоді говорити про...
Я особисто його не бачив, бо взагалі ця ситуація відбулася тоді, коли відбувався наш похід, який ви показували на початку програми. Наскільки мені відомо, так.
Ну, власне, і вибух стався, коли ви пішли до Верховної Ради.
І, власне, коли хлопці розпаковували цей пакунок, він вибухнув просто в них в руках. І подібний пакунок по опису був знайдений в Українському домі на п'ятому поверсі. Ну і просто чудом я тут хочу віддати шану і хлопцям самооборони, і Автомайдану, що вони його винесли, положили в автомобіль, вивезли до Дніпра і викинули просто в Дніпро його. Бо це могла бути ситуація в будь-який момент. Така сама.
На що ж ви викинули? Треба ж міліції було віддати, зафіксувати.
Напевно, що треба було, ви знаєте, ви правильно говорите, але зафіксовано. На відео, на фотоапаратах є зафіксовано цей момент.
Де це відео, де фотоапарат?
Минуло лише кілька годин. І, очевидно, завтра, коли ми всі ці речі підсумуємо,
Справа в тому, що ми хотіли запросити в студію, ну, піротехніка, як мінімум, для того, щоб з'ясувати, що це за вибуховий пристрій, хто його міг зробити, для того, щоб встановити, ну, хоча б певні деталі. А наш кореспондент Акім Вішневський поїхав до лікарні, куди відвезли постраждалого, і ми маємо відео звідти. І? На який? Раз, два, три.
Спит.
Ну, нам объяснили, что они охраняют общественный порядок здесь, в больнице.
Они охраняют, чтобы, да, никто не входил, не, как говорится, лишние, кроме сотрудников больницы.
Какое его состояние, как оцениваете состояние?
Ну, его не буду говорить, но где-то средней тяжести.
Мгм. То есть, что было проведено, что есть, где?
Проведена была ампутация левой кисти, операция на правой кисти, и диагностические манипуляции, компьютерная томография головного мозга, но там повреждений не найдено. Поэтому сейчас он просто-напросто лежит в палате.
Мгм. А оценка, сколько он может провести в больнице? Вот,
Ну, сейчас трудно сказать, но я думаю, недолго, у него нет необходимости длительно лежать в больнице.
Спасибо.
Це відео, ну, очевидно, що це лікар був, тому що, ну, самого постраждалого ми не зняли.
це, очевидно, є частина війни, яка ведеться проти Майдану. Раз сім до того до нас приїжджали працівники міліції, говорять, що в них є інформація, що замінований профспілки, що замінована КМДА, що замінований Український дім. І ця інформація вже 7 разів, приблизно десь так, було, коли вони приїжджали і просили їх прийти величезним підрозділом для того, щоб шукати цю вибухівку. Цього разу навіть не було такого сигналу. Навіть не було такого сигналу. І, власне, в мене є всі підстави говорити, що це частина тої брудної кампанії, яка, на жаль, несе до таких, неймовірних жахливих випадків, як сьогодні, які ведуться проти Майдану.
Ну, з іншого боку, говорять, що, ну, послухайте, так можна списувати на провокацію, але хлопці ж, якщо є інформація про те, що там ніби зберігається зброя, можливо, вони щось робили, і, можливо, стався вибух, тобто, можливо, там зброя зберігається. Тобто, ось є і така думка.
Звичайно, можна продовжити думку, що дійсно платили по 200 гривень і давали зброю. Вони взяли цю зброю, занесли в профспілку.
Ні, пане Андрій, давайте ми не будемо вдаватися до...
Ви розумієте, ну жоден з тих фактів, який був, але жоден з тих фактів, який навіть був показаний в сюжеті,
Для того, щоб з'ясувати, треба потрапити як мінімум туди журналістам і бодай одному представнику правоохоронних органів, якщо їх так можна називати.
звичайно, тому зараз, а власне ми зовсім не впевнені, чи правоохоронні органи не організовували цей процес. От ми зовсім не впевнені. От ви розумієте, яка ситуація у нас в країні? А в нас ситуація така, що правоохоронні органи катують наших хлопців. А в нас ситуація така, що правоохоронні органи сьогодні причетні до вбивства і до смерті 4 хлопців на Майдані.
Ну, бодай журналістів пустіть туди, хай подивляться, носять в хлібі туди зброю чи не носять в хлібі зброю.
Зараз у нас, у нас прес-центр на другому поверсі, і де проходять всі люди. Ну, це взагалі не є, скажімо, питання, і це абсурд. І, напевно, кожен, хто зайде, це побачить. Зараз працюють наші спеціалісти. У нас на Майдані є спеціалісти, які можуть самі дати оцінку тому, що відбулося. Зараз вони працюють і над тим, що було в Українському домі, і над тим, що відбулося в профспілці. Я думаю, що ми завтра зможемо дати професійну оцінку тому, що відбулося.
Давайте повернемося до сьогоднішньої події. Це хода до парламенту. Перед вами був тут народний депутат Пашинський, і він сказав те, що він сказав. У мене до вас питання. Оця хода, вона ж не дала результату за великим рахунком. Ну, ви пішли, так, зачистили Майдан.
Тобто, як зачистили?
Ну, людей вивели з Майдану до Верховної Ради.
Ні, на Майдані лишилося 1,5 тисячі охорони, самооборони Майдану лишилося на Майдані, звичайно.
Угу.
У нас на барикадах круглодобово йде охорона. І під час проведення будь-яких акцій, наголошую, будь-яких акцій, ця охорона не може покинути свої позиції і на всі...
А оці всі люди, які прийшли до Верховної Ради, вони на Майдані. З Майдану.
Так, звичайно, вони з Майдану.
Вони не приїхали кудись, от ви просто взяли всі, встали і пішли до Верховної Ради.
Ні, ну я вам скажу, що просто вчора вечором на П'ятому каналі я про це оголосив, і це фактично і за годину до того ми про це вирішили.
Та, ми про це так само повідомили.
За годину до того ми це вирішили. Ми вирішили, тому що дуже атмосфера на Майдані є напруженою. Насправді всі чекали вівторка. І коли говорили, на переговорах говорили про те, що вівторок буде вирішено питання з Конституцією, що або актом повернення до Конституції 4-го року, або принаймні будь-яким іншим шляхом.
Угу.
І ви знаєте, і субота, неділя, і понеділок от Майдан чекав вівторка, от чекали тої години. І раптом вівторок на Верховній Раді України звичайний порядок денний, ви знаєте, ніби ми живемо в якійсь Швейцарії чи Франції і проговорюємо закони, які жодного не мають відношення, наголошую, не мають жодного відношення до тої глибокої кризи, яка відбулася і яка сьогодні триває в Україні.
Ну, то ви пішли до Ради, а на депутатів від партії регіонів це ніяк не вплинуло.
Рішення немає.
Рішення немає, і це погано. Але те, що не вплинуло, я думаю, є, скажімо, недооцінкою того, що відбулося. І наше завдання полягало в тому, щоб нагадати про наші вимоги і нагадати про те, що якщо вони думають, що люди просто розсмокчуться з Майдану, затягуючи час, вони глибоко помиляються, вони не розуміють, не відчувають Майдану. Насправді кожен день затягування навпаки збільшує напругу на Майдані. Це було наше головне завдання, щоб їм нагадати про Майдан і наголосити, що ці вимоги лишаються чинними. І якщо вони думають, що відставкою Кабінету міністрів чи скасуванням законів вони зняли напругу, ну це неправда. І вони зовсім не усвідомлюють і не розуміють, яка напруга є на Майдані. Насправді ми вертаємося просто до нульового циклу, до 21 числа до вечора. Жодної вимоги, яка ставилась тоді, на сьогодні владою є не виконана. І якщо вони не будуть виконані, я вам говорю відверто, як людина, яка живе на Майдані круглодобово, яка з людьми спілкується щоденно, я не можу гарантувати, що не відбудеться якихось більш активних дій, які важко буде контролювати. І ми тому закликаємо людей з партії регіонів, з більшості, Януковича і його оточення, що ці вимоги, які є, мають бути виконані і виконані чим швидше. І затягування саме по собі є провокацією проти Майдану.
Ви знаєте про ті слова, які сьогодні були сказані, ну, скажімо, Глазєвим, та? Радником Путіна, ви знаєте, про те, що Росія має втрутитися в конфлікт. Ви знаєте, що Янукович їде на Олімпіаду в Сочі, а пан Рибак, голова Верховної Ради, говорить, що Рада збереться, коли буде готовий проект змін до Конституції.
Звичайно, Сочі.
Керівники фракції вирішили не утворювати тимчасову комісію для розробки проекту змін до Конституції до наступного тижня. Вони самі підготують цей проект, і опозиція не дає своїх представників у тимчасову комісію.
От, на жаль, ви дуже вдало сказали цей момент. Зараз дуже починає відчуватись присутність Кремля, присутність політичного керівництва Росії. І для дуже багатьох острахом є той факт, що після того, як Янукович з Путіном узгодить позиції, це може бути стартом і сигналом для силового розгону Майдану, спроби силового розгону Майдану. Дуже багато людей усвідомлюють, що отримавши гарантії опіки від Путіна, отримавши гарантії опіки від Кремля, Янукович може піти на крайні кроки. І тому, звичайно, виникає думка, що тими так званими переговорами вони просто затягують час, поки Янукович не вирішить ці питання в Кремлі. І насправді присутність російського сценарію сьогодні для нас є майже очевидною. І заяви парламенту Криму, і заяви високопосадовців Росії дають підстави говорити, що все більше і більше є ймовірність втручання третьої сили в справи України. І тут велика проблема полягає ще в тому, що Україна вже сьогодні втрачає свою суб'єктність, коли вже сьогодні замість нас вирішують за кордоном, що вже сьогодні доля України планується вирішуватись не в Києві, в Верховній Раді чи на Банковій, а в Сочі, на переговорах Путіна і Януковича. І це є великою загрозою і великою небезпекою. Бо я нагадаю, коли ми виходили на Майдан, Нашим головним завданням було підписання угоди про асоціацію. І не тільки тому, що ми хочемо і є частиною Європи, а ще й тому, що підписання угоди про асоціацію унеможливлює, наголошую, унеможливлює підписання Митного союзу з Росією, який ми трактуємо як повернення України в повну залежність і зовнішньої, і внутрішньої політики від політики Кремля. І тому те, що сьогодні на Майдані, я говорив, це не просто політика, це геополітика, і сьогодні втручання Росії, політичного керівництва Росії становить величезну небезпеку. І всі усвідомлюють, що поки в Сочі йде Олімпіада, задіяні всі ресурси. По закінченню Олімпіади це може бути стартом для більш активного зовнішнього втручання. І тому, вимагаючи швидких і активних дій, ми закликаємо українську владу повернути Україні суб'єктність і самостійно вирішувати ті питання, які накопилися в Україні.
Я запитував вже пана Пашинського про те, що Юрій Луценко, Давид Жванія оголосили про наявність 232 депутатів нібито, які можуть утворити нову більшість, частина цих депутатів з партії регіонів. Пан Пашинський згадав про 52 депутати, які були згодні на підписання конституційного акту або змін до Конституції, повернення до Конституції зразка 2004-го, не до того, а там є закон 4180, а не 2222.
Так.
І, власне, а куди поділися ці депутати?
Ну, ви знаєте, що для того...
Ні, я не знаю, куди вони поділися. Я навіть не знаю по прізвищах, хто ці люди.
Ні, я скажу, що ви знаєте, для того, що відбулося результативне голосування по так званому закону про амністію, була потреба, щоб приїхав Янукович у Верховну Раду України і щоб він 2 години працював своєю фракцією, щоб це голосування відбулося результативним. І тому це є перше і пряме підтвердження того, які непрості процеси йдуть в партії регіонів. Але, на жаль, чи на щастя, я не знаю, я не беру участі в переговорах і не беру участі в переговорах, в тому числі з членами партії регіонів. Я просто вважаю і відчуваю, що сьогодні переформатування Верховної Ради, зміни керівництва Верховної Ради України – це має бути один з перших кроків для врегулювання ситуації в країні. Повернення до Конституції 4-го року, яка може дати підстави для дочасних виборів президента.
Розумієте, без голосів від партії регіонів ви не можете це проголосувати. Те, що сьогодні демонструє партія регіонів, вона знову демонструє монолітність фракції. Нема розброду і шатання так званого, розумієте?
Я можу точно говорити, що в день, коли було голосування по закону про амністію, так, я говорю про той день, була величезна кількість.
Ну, це не сьогоднішній день. А сьогоднішній день показав, що приходьте, скільки вас було там під Верховною Радою прийшло?
Не рахував. Це було,
Ну, в кількості орієнтовно, ви ж як польовий командир можете.
ну, точно більше 10 тисяч.
Більше 10. От вас прийшло під Верховну Раду більше, ніж 10 тисяч.
Точно більше 10 тисяч.
А депутатам це по цимбалах. І вони не голосують. І, власне, позиція опозиційних фракцій дивна. Тому що вони кажуть, так, у нас є закон, але ми його голосувати не будемо, тому що голосів немає.
І він не виноситься на голосування. Навіть не зачитується вголос з трибуни, або там Арсеній Яценюк міг би що зробити? Зачитати, що ось ми маємо ось такий проект, і ми хочемо його результативно проголосувати. А навіть не йдеться, навіть не оголошується ні текст, нічого не відомо. Кажуть, знаєте, як в мультику про Простоквашино. Пам'ятаєте, Печкін прийшов, каже, у мене є посилка, но я вам її не віддам. Покажіть мені ваші документи. І таке саме відбувається і тут. У мене є документ, але ми його не будемо голосувати. І потрапляє опозиція, в першу чергу, потрапляє в дурну ситуацію, абсолютно дурну. Виглядає неповносправною, скажімо так.
Ви питаєте мене, я можу повторити тільки ваші слова, що ми дуже розчаровані тим, що не було сьогодні жодного рішення.
Так, я питаю вас.
Більш того, що завтра, коли, звичайно, що мало бути сесійне засідання, що не було відмінене, але сьогодні я не був у Верховній Раді України.
Ну ви ж депутат, окрім іншого.
Сьогодні я
Ну і Пашинський не був, він сказав, що він разом з вами ходив.
брав участь в поході, і я можу одне тільки підтвердити ваші слова, що затягування з вирішенням питань, воно справді веде до ескалації напруги, і справді можу сказати, що невідомо коли і як воно може вибухнути. І вважаю, що цей процес має бути максимально пришвидшений. Вони призначили аж на спосіб прийняття рішень у Верховній Раді України.
В який спосіб? От в який спосіб його можна пришвидшити?
Шляхом прийняття рішень.
Добре, я і вас запитаю. Мені не важко. Я запитую, в який спосіб можна стимулювати депутатів від партії регіонів сідати за стіл переговорів, домовлятися і знаходити оптимальний вихід в законний спосіб через голосування в парламенті в першу чергу.
Ми говорили з європейцями про ці механізми. Ми говорили про те, що проти найбільш агресивних з них, які, власне, були причетні до розгону і студентів, які були причетні і до того, до віддання наказу на атаки на Майдан, що проти них були введені цільові персональні санкції. І не просто санкції в'їзду або не в'їзду, а, власне, стосовно тих рахунків, які сьогодні знаходяться в них за кордоном. І ми вважаємо це дуже дієвою формою впливу на тих людей, які за останні кілька років змогли здобути тут, в Україні, мільйони, і сьогодні, говорячи про союз з Росією, тримають їх в європейських банках. Я думаю, що і в тих людей повинен прокинутися здоровий глузд. І, наскільки мені відомо, з багатьма з ними йдуть переговори. Я не можу говорити про їхні деталі, бо і сам не є надто в тому втаємничений. Але я можу сподіватися, що ці переговори повинні і мають завершитися виконанням вимог Майдану.
А скільки часу є на це все? От скажіть, тому що говорять про Конституцію в вересні.
Ні, це неприйнятні є терміни і неприйнятні речі.
Ну, це не жарт, це Єфремов говорить.
Так, звичайно, це говорить Єфремов. Ми вважаємо, це неприйнятні терміни.
А які прийнятні терміни?
Ми підготували один з форм, це коли одним голосуванням 226 ми можемо це питання вирішити. І наші юристи, які працювали в Верховній Раді України, зокрема Юрій Ключковський, підготували відповідний законопроект. Тобто є достатньо аргументовані юридичні підстави говорити про те, що ми можемо це вирішити одним голосуванням Верховній Раді України. Зміна керівництва Верховної Ради України – це теж одне голосування. Воно теж не потребує ні вересня, ні жовтня.
Ну, не відбувається цього.
Поки що, на жаль, не відбувається.
Ну, от Верховна Рада коли збереться? 10 числа наступний раз.
Вівторок.
А от стимул для депутатів від партії регіонів в Сочі в цей час. Ну, я не знаю, чи повернеться він.
І ми не знаємо, про що він як домовиться.
Може, на один день поїде, на відкриття і повернеться.
Попередній раз його домовленість дуже погано закінчилась для України. Будемо вживати.
Ви маєте на увазі домовленість про 15 мільярдів, з яких отримали лише 3.
Звичайно. Звичайно. І з яких Україна, ну, фактично впала в повну залежність від Росії, бо ми отримали не просто гроші.
За 3 мільярди впала в повну залежність. Ну, пенсії виплатили, тому що є дірка в пенсійному фонді.
Росія не дає просто так мільярди, і ми знаємо тільки про публічну домовленість.
Так ніхто не дає просто так мільярди.
Звичайно, звичайно.
А от багато хто говорить, що добре було, щоб Парубія включили в переговорну групу. От туди ходить Яценюк, Тягнибок, Кличко.
Мені це питання часто ставлять, я весь час наголошую на тому, так, що важливо, щоб виконувались вимоги.
Ну, от і я поставлю ще раз.
І, очевидно, важливо на тому фокусуватись і на тому концентрувати увагу. А вже хто в переговорній групі, я думаю, має менше значення. Має значення виконання вимог.
Ну, так вони ж давно вже не зустрічалися з Януковичем. Все ж віддали в парламент, а парламент кажуть, що добре попрацював пан Клюєв.
Будемо приймати рішення, будемо робити дії для пришвидшення цього процесу.
А поки у нас таке затища, та?
Поки що, поки відпускають наших арештованих заручників,
Ну як відпускають? Їх же відпускають під домашній арешт.
під домашній арешт, так, поки що під домашній арешт, але навіть той факт, що хлопці опиняються своїми сім'ями, що хлопці можуть повертатися, ну, додому, для нас є важливий, коли сотні і сотні і сотні
Так їх же можуть запросто повернути назад за ґрати.
можуть повернути, тому це бачимо як наступний етап для того, щоб ми змогли зняти кримінальну відповідальність за ті статті для учасників акцій протесту. Але навіть той факт, що сьогодні людей, наголошую ще раз, що вони сидять не за стінках, не в СІЗО, а повертаються для своїх сімей, цей момент є важливий. І на той період у нас існує таке, скажімо, негласне перемир'я.
Дякуємо Андрію Парубію за участь у програмі. Власне,